Вітаю вас, любі мої учні! Урок української мови читання. Тема нашого уроку – Данієль Дефо «Робінзон Крузо». Розгорніть свої зошити на сторінці вісімнадцятій. Урок шостий, робочий зошит, частина три один. Прочитаємо інформацію. Вправа дванадцята. Прочитаємо інформацію разом з диктором.
Протягом кількох століть роман Данієля Дефо «Робінзон Крузо» захоплює читачів. Ще за життя автора його було перевидано сімнадцять разів. Коштувала книга дорого, але ніколи не залежувалася на прилавках книгарень. Щоб придбати книгу, деякі родини збирали гроші багато років.
Як ви думаєте, чому книгу Дефо швидко розкуповували? А чи є роман Даніеля Дефо у твоїй бібліотеці? Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Перевірте записане. Виконай тестове завдання «Знайка». Вправа чотирнадцята. Перевірмо. Познач, як називають великий епічний твір, у якому широко охоплено життєві події. Правильна відповідь Д. Це роман. Позначили. Познач, як називають опис внутрішньої частини приміщення. Це інтер'єр. Правильна відповідь О. Познач форму викладу в романі «Робінзон Крузо». Правильна відповідь від імені першої особи. Відповідь Б. Познач число і місяць, коли вперше Робінзон ступив на безлюдний острів. тридцяте вересня.
Познач, які речі, познач речі, які Крузо взяв з корабля. Правильна відповідь – хронометри. Відповідь О. Яке слово утворилося? Добро. Запишемо його. Виконаємо наступну вправу. Вправа шістнадцята. Прочитай чистомовку, поступово прискорюючи темп. Читаємо. Жай, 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 на самотність не зважай. Чай, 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 силу духу не втрачай. А тепер потренуйтесь з сорокою. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз чистомовку швидко. Дізнаємося лексичне значення слів з тлумачного словничка. Читаємо. Саванна – тропічний степ, порослий високими травами в поєднанні з окремими деревами, групами дерев або чагарниками. Урочистий піст. Тут Великий піст. Головний тривалий піст з метою приготування до Великодня. Переглянемо презентацію слова «саванна». Прочитай уривок роману Даніеля Дефо «Робінзон Крузо» самостійно. Отже, вправа вісімнадцята. Самостійно читайте уривок. Натисніть на паузу та уважно прочитайте уривок роману.
Виконаємо вправи питайлика. На які частини можна поділити уривок? Напиши до кожної з них заголовок. Виконайте це завдання. За складеним планом перекажи уривок. Ви уважно прочитали уривок, тож можете дати відповіді на запитання. Перевірте свою уважність. Скільки місяців Робінзон Крузо прожив на острові? Про що Крузо подумав, спостерігаючи за чарівною природою острова? Які овочі і фрукти росли на острові? Який корисний напій Робінзон готував зі знайдених фруктів? Чому Крузо відмовився від наміру перенести своє житло в родючу долину? Що Робінзон вирішив побудувати в родючій долині? Де Крузо жив у сезон дощів? Чому? Як збільшилася сім'я Робінзона? Чого Робінзон Крузо навчився, спостерігаючи за дощовою та посушливою порами року? Знайдіть та прочитайте у тексті, як Робінзон Крузо відзначив роковини свого перебування на острові. Де цей уривок? Ось він. Я дожив до роковин свого оселення на острові. Перелічивши заробки на стовпі, я побачив, що жив тут уже триста шістдесят п'ять днів. Я провів цей день як день урочистого посту і присвятив його молитві.
Поміркуй, чи змінився головний персонаж за цей рік? Обґрунтуй свою відповідь. Поясніть, чому ви так вважаєте. Доповним речення словами з тексту. Працював, щоб так, задовольнити щоденні потреби і зберегти життя. Спустився в чарівну долину і з приємністю подумав, що все це моє. Знайшов на острові фрукти і вигадав для них застосування – сушити їх на сонці. Вів щоденник і записував до нього видатні події в моєму житті, в своєму житті. День роковин провів як день урочистого посту і присвятив його молитві. За цей час, який Робінзон Крузо перебував на острові, він дуже змінився. Назви риси характеру Робінзона Крузо, які допомогли йому залишатися людиною на дикому острові. Як ви думаєте, що йому допомогло? Так, це терплячість, це працелюбність, наполегливість, старанність, практичність, цілеспрямованість, кмітливість, розсудливість, сила волі і віра у свої сили. Уяви, що ти зустрівся з Робінзоном Крузо. Подумай, як би він привітав тебе, чим пригостив, а чого б навчив.
Визнач тему прочитаного уривка. Про що цей уривок? Придумай заголовок. Отже, сьогодні ми прочитали уривок романа Даніеля Дефо «Робінзон Крузо». Знов ж, цей уривок не залишив нас байдужими, а показав, що, незважаючи ні на що, головне вірити в свої сили, працювати, старатися, терпляче переносити негаразди, залишатися з добрими думками. І тоді неодмінно все буде добре, бо добро перемагає. Не забудьте виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань, що на сторінках десять та одинадцять. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, любі мої!